Всім доброго дня! Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Gear дві тисячі п'ятнадцятого року. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на рідинному охолодженні. На скутері встановлений підігрів ручок, пробіг майже тринадцять тисяч, два оригінальних ключі. Передня та задня резина має гарний стан. Технічно та візуально скутер в чудовому стані. Двигун працює на відмінно. Загалом це надійна японська техніка, яку можна використовувати як в службі доставки, так і в побуті.